Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Ніякої сенсації на засіданні Ради безпеки Російської Федерації, під час якого обговорювалася боротьба із терористами, не відбулося. Президент Росії Володимир Путін закликав членів Ради безпеки посилювати боротьбу із терористичною небезпекою, посилаючись на інцидент у Брянській області Російської Федерації. Засідання відбувалося у закритому режимі і ніяких реальних повідомлень про те, якими ж мають бути заходи, які мали б посилювати боротьбу із тероризмом, ми не знаємо. Втім, треба нагадати, що терористи – це самі керівники Російської Федерації. Навіть до влади у Росії Путін прийшов за допомогою терористичних засобів. Як відомо, вже після його обрання президентом Російської Федерації з'явилася інформація про те, що знамениті вибухи будинків у Москві та інших російських містах були пов'язані із бажанням Федеральної служби безпеки Російської Федерації виправдати жорстоку війну у Чечні, а також підвищити рейтинг нового російського очільника. Федеральною службою безпеки тоді керував чинний секретар Ради безпеки Російської Федерації генерал Микола Патрушев. І практично все стало зрозумілим, коли в одному з рязанських будинків знайшли запаси гексогену, який і використовувався російськими чекістами, очевидно, для того, щоб організовувати вибухи у житлових будинках. Після того, як було знайдено ці запаси, які, ймовірно, були потрібні для того, щоб знищити ще один житловий будинок на території Росії, у Федеральній службі безпеки Російської Федерації пояснили, що мова йде виключно про навчання російських чекістів. Ну і чого можна очікувати від чинного російського керівництва, коли людина, яка тоді очолювала ФСБ, зараз є найбільш наближеною до президента Росії Володимира Путіна і фільтрує всю інформацію, яку отримує президент Росії про ситуацію на фронті війни з ненависною йому Україною. Між тим, на цьому фронті, звичайно, головною точкою зіткнення російської і української армії залишається Бахмут. Після того, як очільник приватної воєнної компанії «Вагнер» Євген Пригожин повідомив про те, що його бандити нібито вже знаходяться в цьому українському місті і контролюють його, Пригожина, як це вже відбувалося не один і не два рази, спіймали на очевидній брехні і маніпуляції. Однак це не означає, що ворог не намагається взяти Бахмут, щоб таким чином відкрити для себе можливості для захоплення нових міст на території Донецької і Луганської областей. Нагадаю, що вихід на територіальні адміністративні кордони цих областей залишається важливою політичною задачею так званої спецоперації, оголошеної президентом Росії Володимиром Путіним, і Путін продовжує вимагати від своїх військ продовжити захоплення цих українських регіонів, щоб вже потім перейти до окупації нових областей України. Мета Путіна – окупація української території з метою її інтеграції у склад Російської Федерації – не змінилася за цей рік, і російський очільник впевнений, що якщо буде потрібно, його країна буде воювати і 3, і 5 років тільки щоб повністю інтегрувати українську територію до складу Росії, можливо, навіть із вигнанням більшої частини українського населення. Тут нічого не змінилося. Однак таких очевидних можливостей для російських військових, принаймні на сьогоднішній день, для такої відкритої агресії не існує. Однак Путін не бажає із цим миритися. Українська армія, між тим, зараз робить все можливе і неможливе, щоб зупинити агресора під Бахмутом. І командуючий сухопутними військами Збройних сил України генерал Сирський вдруге за 6 днів побував у цьому місті, яке залишається одним з найскладніших місць боїв української армії проти російських агресорів, сповнених бажання взяти реванш за свій невдалий бліцкріг минулого року і поставити Україну, а також і весь цивілізований світ на коліна. Як бачимо, всі ці утопічні бажання не здійснюються, і до росіян починають ставитися навіть глузливо. Коли міністр закордонних справ Російської Федерації мерзенний Сергій Лавров під час свого виступу у Індії став говорити про українську агресію проти Російської Федерації, зал почав сміятися у відповідь на ці слова одного з найодіозніших російських пропагандистів, який з незрозумілих причин вважається майстром дипломатії, хоча давно не займається цією дипломатією, а займається відвертою пропагандою на користь президента Росії Володимира Путіна та його чекістського оточення. Разом із цим експерти досі продовжують намагатися зрозуміти, що відбулося під час короткої зустрічі державного секретаря Сполучених Штатів Ентоні Блінкена і міністра закордонних справ Росії Сергія Лаврова. Очевидно, що ніякого поліпшення взаємин між Вашингтоном і Москвою під час цієї зустрічі не те, що не відбулося, може навіть відбулося погіршення, тому що після зустрічі групи 20 Блінкен однозначно сказав, що Росія має бути покарана за агресію проти України. Однак разом із цим це перший контакт більш ніж за рік очільників російського і американського дипломатичного відомств. Варто нагадати, що під час зустрічі міністрів закордонних справ двадцятки у Індонезії, а потім під час саміту голів держав двадцятки Індонезії, на якому не було Володимира Путіна і його представляв саме Сергій Лавров, не було навіть спроби порозмовляти із російським міністром закордонних справ з боку американського державного секретаря. Та ба більше, керівники дипломатичних відомств Групи Семи просто відмовлялися відвідувати протокольні заходи, на яких запрошували Сергія Лаврова, скажімо, офіційне прийняття з приводу проведення зустрічі міністрів закордонних справ двадцятки. А тут 10-хвилинна зустріч. Як вважають, головним змістом цієї зустрічі з боку Сполучених Штатів було донести до очільника російського зовнішньополітичного відомства, а через нього до президента Російської Федерації Володимира Путіна, те, що Сполучені Штати хотіли продовження співробітництва із Москвою у сфері ядерного роззброєння, що є досить важливим на тлі заяви Володимира Путіна про те, що Росія призупиняє свою участь в договорі про скорочення стратегічних ядерних озброєнь і відповідного указу, який російський очільник підписав після того, як за цю його пропозицію проголосували Рада Федерації і Державна Дума Росії, таким чином повністю поставивши на паузу виконання Росією зобов'язань по цій важливій для ядерного озброєння і роззброєння угоді. Однак є абсолютно очевидним і той факт, що сама Росія зараз на тлі війни з Україною навряд чи здатна на якісь реальні можливості щодо гонки озброєнь. І вихід із договору по скороченню стратегічних ядерних озброєнь швидше поставить на паузу не саму угоду, а економіку Російської Федерації, яка і без того після західних санкцій знаходиться не у кращому випадку і змушена постійно боротися за власне виживання і розходувати ті резерви, які були зібрані у так звані товсті нафтові роки. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал Patreon, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства в самому YouTube. Миру вам!